you mm -hmm. Писала Калина листи з України до білих російських беріз і падали крупні червоні краплини, чи кров її, чи то сліз. Писала вона: Заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно. Що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни? Війна не навчання тут дійсно вбивають це ж ваші брати і сини, навчать їх стріляти в людей із гармати, підступний, віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, вони ж тепер цілять в людей, і з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живіш, то каліки, їх доля химерна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина листи, і розсилала зі зграями чорних круків, навколо шкалини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, й пожежі змикались в кільце, писала, кричала, вона до загину і була таки справжнім борцем, поламані ребра, посічені скроні. Пошкоджені всі гілочки, і падали краплі червоно солоні, горіли, мов в церкві свічки, бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською безмеж, не сонечком ніжно воно зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись, народ взяв цей хрест і поніс, і нам до землі тій калині б вклонитись, за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні Борис спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.